У теплі та з їжею в Івано-Франківську на набережній відкрили пункт обігріву. Облаштували його у приміщенні муніципального центру дозвілля. На першому поверсі встановили лавки та обігрівачі, а також закупили запаси питної води та продуктів тривалого зберігання. Загалом пункт готовий приймати понад півсотні франківців. Та за потреби, каже директорка центру Леся Муравйова, допомагатимуть усім, хто цього потребуватиме.
У нас є чай, в нас є сухі продукти, в нас є печиво, кава, що можна навіть підзарядити свої мобільні телефони, гаджети, ноутбуки. При мінусовій температурі ми забезпечимо людей, які будуть приходити до нас в муніципальний центр дозвілля, ковдрами, теплими одіялами, пледами і, звичайно, будуть приміщені обігрівачі.
Пункти обігріву продовжують облаштовувати та відкривати у всіх мікрорайонах міста. До середини грудня у громаді їх має бути близько 150. Готуватися, переконаний міський голова Руслан Марцінків, необхідно до будь-яких подій, у тому числі і до тривалої відсутності електроенергії.
Бачимо, що потрошки все-таки енергетики працюють і збільшується кількість світла, але не знаємо, що буде завтра і що ворог придумає. Тому важливо, щоб кожен наш будинок комунальний перетворився в пункт обігріву для населення. Тому готуємося, працюємо в цьому мікрорайоні. На жаль, досить часто світло відключають, і цей вже пункт запрацював для людей. І це вже добре, що можна прийти. В цьому районі фактично такої будівлі більше немає, де можна вмістити таку кількість людей.
Наразі у громаді вже відкрито близько сотні пунктів обігріву. Мешканці міста можуть там погрітися, зарядити свої електронні прилади та перебути у теплі під час критичних ситуацій. Люся Грибик, Віталій Магалаті, телеканал 402.